На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Давайте розпочнемо із дуже світлої новини. Направду, кількість померлих під час війни в Україні рашистів сягнула 500 тисяч осіб. Тільки за минулу добу захисники України відмінусували 1140 загарбників. От скажіть, будь ласка, а як такі втрати, такі цифри впливають на нас тут в Україні? Ну, напевно, ми зараз так некрасиво, направду, іронізуємо, але тішить нас ця новина дуже. І як такі цифри здатні підірвати і довіру до Путіна серед росіян, звісно, і до його всемогутність, так би мовити, у яку він сам повірив і дуже нав'язливо поширює цю думку?
Ну, дивіться, росіяни, ну і путінська влада, вони розуміють, який темп війни їм вигідний, щоб якраз от зберігати такий баланс. Вони бачать, що приблизно там чи 100, чи 200 тисяч людей або там санітарні будуть втрати, або покалічені, які може перетравити російське суспільство. Тому вони і так активно не проводять мобілізацію. Вони бачать, що російське суспільство готове миритися, ну, якщо воно потихеньку, як в їхньому розумінні, буде відбуватися, але достатньо для проведення виснажливої війни. І тому вони зберігають от такий от баланс, те, що називається темп війни. Вони бачать, що вони там потихеньку захоплюють одне місто, інше місто, і вони бачать, що вони постійно проводять соціальні дослідження російського суспільства, вони бачать, що суспільство, в принципі, проковтується.
Угу. Ну і, власне, це корелює, напевно, із повідомленнями про те, що Кремль готує нову хвилю мобілізації. Ось Financial Times видання про це вчора написало, і що найближчими місяцями збираються вони це зробити. Знову таки, як це вони пояснюватимуть своєму суспільству, мешканцям Росії? Тут 10 знаків запитання. Ну, але щось є, придумуватимуть, якось мотивуватимуть. Нашу ж увагу Білорусь знову привертає. Прилетів туди Путін поговорити з Лукашенком про спільні випробування нестратегічної ядерної зброї. Там забутий богом людьми Янукович опинився. Путін раптом заявив, що Росія готова до переговорів з Україною, але Зеленський нелегітимний президент. Скажіть, будь ласка, як оцей весь двіж, весь оцей вінегрет у Білорусі розуміти, ще й з огляду на те, що саміт миру 15-16 червня в Швейцарії має відбутися, на який, до речі, Росію не покликали?
Ну, моя версія така, що Китай вимагає від Росії. Ну, Росія приїхала за допомогою до Китаю, так? Ми бачимо, що візит особливо нічим там не закінчився, і Китай хоче, щоб остаточно відірвати Росію від Заходу, він вимагає від неї конкретних дій. Конкретна дія полягає в тому, щоб організувати атаку на країну НАТО, для того, щоб показати, щоб вони показали свою результативність. Чому? Тому що Китай знає, що багато країн Заходу розглядає Росію в якості потенційного союзника у війни проти Китаю, і вони хочуть обірвати всі ці зв'язки. Це приблизно таке, що змушували Китай робити Сполучені Штати Америки в 1969 році. Там, якщо пам'ятаєте, була така от дивна в дійсності війна за острів Даманський, і ніхто не розуміє, чому вони полізли тоді на Радянський Союз. А це теж була така, знаєте, щеплення і доказ того, що ви готові серйозно розірвати стосунки з Радянським Союзом. І те саме тепер китайці вимагають від росіян. Тому він з'явився в Білорусі, в тому числі для того, щоб координувати дії, залучати в тому числі Білорусь, тому що Білорусь і Росія – це є частиною так званого шляху з Китаю до Європи, такий транспортний шлях. І тому вони намагаються це робити. Стосовно Януковича, у мене є така версія, як не дивно, не парадоксально вона звучала, але вона співзвучна з тими заявами Путіна про нелегітимність Зеленського.
Угу.
Я не виключаю, що Путін буде вимагати, щоб з боку України підписував легітимний, на його думку, президент, тобто Янукович.
Слухайте, а невже Янукович от направду настільки неадекватний, що спробує заявитися в Україну, чи йому підготували роль президента в лапках, звісно, у вигнанні?
Так у нього вибору немає. Якщо ти знаходишся під контролем росіян, він буде робити все, що завгодно. Але ну іншої логіки у мене немає, тому що росіяни тут потрапляють зовсім в логічну пастку. Якщо ви вимагаєте від України підписання якихось документів, з одного боку ви вимагаєте, говорите про те, що виявляється в вашому розумінні Зеленський є нелегітимним, то з ким ви тоді підписувати будете все? І у мене все ж таки <laughs> версія найбільш така робоча, враховуючи ступінь, знаєте, маразму у Путіна, що він буде вимагати якраз підписання, щоб Україну представляв якраз легітимний президент в його розумінні, це буде Янукович. І тут, в принципі, це, ну, вкладається в логіку путінського розуміння ситуації.
Капець, все, що я можу сказати, як я можу емоційно на це відреагувати. От серйозно. Давайте повернемося до тези про те, що Путін готовий вести переговори про припинення вогню в Україні і заморозку війни. Агенція Reuters про це напередодні розповідала, посилалася на 4 джерела у Кремлі. А знаєте, що мені цікаво? А навіщо оці 4 джерела в Кремлі вкидають це західним ЗМІ?
Ну, це якраз гра навколо цього саміту миру. Якби, знаєте, <clears throat> вони розуміють, що саміт миру матиме політичні наслідки. Якби у нас теж, знаєте, у нас теж в країні є скептичні думки стосовно цього саміту миру, але росіяни серйозно цього розглядають, як і Китай, до речі. Ви бачили, вони там з Бразилії щось там підписали, намагаються організувати альтернативний саміт миру, об'єднати нас навколо себе інших країн і так далі.
Угу. Ваї, до речі, міністр закордонних справ, речник, заявив, що він не поїде до Швейцарії без Росії.
Да, так. Так, звичайно. І так, да, це якраз така гра йде навколо цього, але ми повинні розуміти, що поки Путін при владі, ні про який мир з Україною йтися не буде.
Угу.
Завдання всієї вже путінської вертикалі, всієї держави, вони вже чітко визначились, це знищення України, українців і українства як ідеї, як вони говорять. І тому всі ці ігри навколо так званого припинення вогню, ну, в короткостроковій перспективі передбачає те, що вони хочуть зробити. Вони хочуть припинити постачання зброї в нашу державу і повернутися в 2014 рік, коли проти України було оголошено ембарго на постачання зброї. Як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку Європейського Союзу. Тобто, умовно кажучи, робоча схема приблизно так буде виглядати. Якщо теоретично от починаються перемовини, одразу ж на Заході з'являються сили, які починають говорити, давайте дамо миру шанс. А якщо ми хочемо дати миру шанс, давайте припиняти постачання зброї в зону конфлікту, як це було в 2014 році. Після чого Росія посилює удари по Україні вже по ослабленій країні і отримує ті результати, які вона хоче зробити. Тобто цей сам процес так званих мирних перемовин – це інструментарій подальшої експансії на територію України.
Угу. Давайте слухачам нашим нагадаємо, що у Міністерстві закордонних справ України відреагували на повідомлення медіа про нібито готовність Путіна до припинення вогню. Зокрема, Дмитро Кулеба сказав наступне. Чому російські джерела раптом повідомляють ЗМІ, що Путін готовий зупинити війну на нинішніх лініях зіткнення? Це дуже просто. Путін відчайдушно намагається зірвати мирний саміт у Швейцарії.
15-16 червня. Він боїться його успіху. Його оточення посилає ці фальшиві сигнали про нібито готовність до припинення вогню, незважаючи на те, що російські війська продовжують жорстко атакувати Україну, а їхні ракети і безпілотники обстрілюють українські міста і громади. Кінець цитати. Я нагадаю, це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав. Ну добре, а як можуть розгортатися події, скажіть, будь ласка, із тим самим Януковичем? Ну, тому що ми розуміємо, що це маразм, однозначно. А як на це можуть реагувати там і Сполучені Штати, і країни Європи, наші партнери? А тим паче, що зараз Російська Федерація робить якісь незрозумілі, як на мене, кроки стосовно Європейського Союзу, тому що ось, наприклад, взяли і познімали буї на естонсько-російському кордоні, на річці Нарва. І там в Європейському Союзі на це одразу реагували. Жозеп Борель, зокрема, глава європейської дипломатії, говорив про те, що альо, альо, Російська Федерація, дайте, будь ласка, пояснення, що трапилося. Так, а що відбулося? Вони провокували, щоб тепер все пояснювати і повертати? Чи чому це, як це?
Ну, європейці, знаєте, теж, як в тому анекдоті, це проклята неопределенность. Це агресія, гібридна агресія проти НАТО. Це те, що я вам говорю, те, що вимагає Китай від Росії. Китаю потрібна атака на країну НАТО, навіть в такому гібридному варіанті, для того, щоб продемонструвати неспроможність і блоку НАТО, і Сполучених Штатів Америки підтримувати своїх союзників. Чому? Тому що вони хочуть підірвати довіру до Сполучених Штатів і системи безпеки натівську, щоб американці не змогли побудувати аналог НАТО вже в Азії. Там АУКУС є такий блок, який включає в себе Японію, Філіппіни, Південну Корею, Австралію і так далі. Тому це вкладається в логіку того, що Росія це робить в інтересах Китаю і в своїх інтересах в тому числі. Плюс не випадково було оце було оголошено, яке вони зняли, що вони хочуть перетворити, оголосити частину водної території навколо своїх міст і навколо там Естонії і так далі, внутрішнє море Росії. Це теж елемент гібридної агресії, яку вони хочуть теж організувати, показуючи, що блок НАТО неспроможний на це реагувати. Таку саму тактику зараз застосовують китайці, наприклад, коли вони штучно насипають острови в Південно-Китайському морі, Там ставлять військові бази, потім оголошують цю територію навколо цих баз виключно економічною зоною своєю, там 20 морських миль, якщо не помиляюся. І їх стратегічне завдання перетворити Південно-Китайське море не в міжнародне море з вільним доступом, наприклад, для судноплавства, а внутрішнє море Китаю. А потім починати задавати питання Сполученим Штатам Америки, а чого тут ваші авіаносні угруповання плавають по нашому внутрішньому морю. Тому тут логіка теж в цих подіях є, і вона дуже небезпечна. І я б на місці країн, особливо країн Балтії і НАТО, так легковажно не ставився до того, що відбувається, тому що, в принципі, вони вже демонструють гібридну агресію проти НАТО. Одна з цілей – це захоплення острова Готланд, який належить Швеції, який контролює фактично, ну, контроль над цим островом дозволяє контролювати Балтійське море. Вони цього теж не приховують. Я пам'ятаю, ще в 22-му році був такий пропагандист Каченков, по-моєму, чи щось таке. Він якраз показував, як якщо вони хочуть захопити якраз острів Готланд. Приблизна схема захоплення наступна. Наприклад, захоплюється Рига, ставиться РЕБ, який блокує будь-який радіозв'язок, наприклад, з тим, що для того, щоб країни Заходу не розуміли, що відбувається. Потім вони висаджуються на острові Готланд, потім погрожують ядерною зброєю, якщо хтось буде їх звідти вибивати. В принципі, елементи цієї гібридної атаки вже почалися. Це вже півроку, якщо не помиляюся, в Калінінграді вже стоїть цей комплекс «Красуха», по-моєму, називається, який заважає адекватно відображати сигнали GPS. Це фактично вже атака розпочалася на країни НАТО. Вони досі так на це реагують, начебто нічого не відбувається. І наступний етап, так, будуть бої знімати, потім оголошувати, що це внутрішні води Росії, потім патрульні кораблі, а потім, якщо внутрішні води, це пересувається виключно економічна зона. Тобто тут агресія проти країн НАТО вже в дійсності почалася, і почалася в тому місці, де, на думку Росії, є слабка ланка НАТО. Це, в першу чергу, дві країни Балтії, це Естонія та Латвія, тому що їх важче за все захищати, тому що з Литвою, ну, більш-менш зрозуміло, тому що за неї точно вступиться Польща, яка активно нарощує зараз свою військову потугу. А стосовно цих країн Балтії, це велике питання. Знаєте, у нас часто недооцінюють росіяни, думають, що їм потрібна така, знаєте, відкрита війна з НАТО. А навіщо відкрита війна з НАТО?
Угу.
Ну, достатньо, наприклад, захопити таке місто, як Нарва, російськомовне місто в Естонії, там навіть кордону немає. У них з одного боку є Нарва, а з іншого Івангород в Псковській області, по-моєму. І таким чином продемонструвати, що НАТО не спроможно ухвалювати рішення, що Сполучені Штати Америки не спроможні організувати оборону однієї з країн НАТО і розхитувати НАТО всередині. Ну і плюс, звичайно, що в країнах НАТО з'являться інші країни, не будемо пальцем показувати на Угорщину, які будуть блокувати багато рішень НАТО. Вони, до речі, буквально вчора я бачив повідомлення, що Угорщина розглядає можливості так, щоб не надсилати свої війська поза блоком НАТО. Тобто вони хочуть якогось особливого статусу в рамках НАТО. А це вже початок нового етапу, вже політичної гібридної агресії проти НАТО і блокування його діяльності вже фактично відкрито.
Так, Орбан вчора про це заявляв, а також говорив про те, що дуже неприємні, звісно, для України слова, якби Росія могла швидко перемогти Україну, то вона вже це зробила. Ну, будемо вважати це компліментом духу українців і Збройним силам України, от направду, і нашій згуртованості.
Ні, це не комплімент, давайте чітко розуміти.
Розкажіть. Угу.
Це не комплімент, це якраз забалакування агресії вже проти країн Балтії.
Угу.
Вони хочуть сказати, що начебто у Росії немає сил для того, щоб атакувати НАТО. В дійсності атака вже почалася, так? І росіяни з одного, знаєте, тактика салямі. Ковбасу можна нарізати одним шматком, а можна декількома шматками, щоб не помітили, знаєте, що воно відбувається. Тому це дуже небезпечно, що говорить Орбан. Це якраз він приховує реальні наміри Росії, він приховує реальний потенціал Росії для того, щоб вже зараз починати, не знаєте, як там німецька розвідка говорила, що там через 3, через 5 років вони готові до агресії проти НАТО. Вони вже зараз готові, тому що є обстріляна армія, є нова тактика, є нові можливості для того, щоб дестабілізувати країни Балтії. Є російськомовна меншість, наприклад, в тій самій Латвії, яку можна, ну, умовно захищати. Тому це елемент, Угорщина оголошує, якраз це є елементом і складовою частиною гібридної агресії проти НАТО.
Ну і тут знову згадуємо візит Сі Цзіньпіна до Європи і те, що він Угорщину також відвідував серед тих трьох країн, які планував відвідати. Відкритим і риторичним, направду, лишається питання, а що такого має статися, щоб країни НАТО таки відреагували на агресію Росії, бо і дрони вже залітали на територію країн НАТО, і ракети літали. Нічого, поки тримаються, <laughs> так би мовити, тримаються осторонь, наскільки можуть. На фоні всього цього вчора стало відомо, що президент США Джо Байден, скоріше за все, не братиме участі в українському саміті миру у Швейцарії. Каже, збиратиме кошти на президентську кампанію в Голлівуді. Агенція Bloomberg про це написала. Там зірки Голлівуду братимуть участь, і Джордж Клуні, і Джулія Робертс. Красиво, зрозуміло, потрібно особисто йому, потрібно Сполученим Штатам, як він вважає. Але от дійсно такий крок, наскільки він неприємний зараз для України, що нам про це думати?
Ну, дивіться, неприємний, але не смертельний. Так, рішення щодо допомоги ухвалили, зброю надсилають, і це добре. І в даному випадку ми повинні розуміти, що світ не крутиться навколо України, і в порядку денному Сполучених Штатів Америки це одне з питань, в тому числі як одне з зовнішньополітичних. І, звичайно, що Байден обирає пріоритети для себе, в першу чергу для внутрішньополітичних, для збору коштів, для проведення виборчої кампанії, бо восени у нього вибори. І тому тут таке питання. Тут, знаєте, головне, на мій погляд, що відбувається в Конгресі. В Конгресі цікаві речі в дійсності відбуваються. От нещодавно були проведені слухання, викликали Блінкена, і там республіканці вже досить жорстко ставили питання щодо застосування американської зброї по території Росії. От подивіться, там досить цікаві діалоги були, і там цікаве питання задавали конгресмени.
Ну, Джонсон, зокрема, дуже несподівано заявив. Так давайте дозволимо, в чому проблема? Всі якось тут в Україні знизали плечима.
Ну, давайте так, ми часто демонізуємо, да, ми демонізуємо Джонсона, це не так, тому що людина, ну, знаєте, він людина достатньо м'яка і опинився, знаєте, в такі, знаєте, незручний час, коли потрібні інші люди.
Угу.
Але він свій вибір вже зробив, тому що він зрозумів, що це іде війна, війна на винищення. Активно в цьому його переконали, в тому числі представники протестантської громади України, тому що якраз, от ви пам'ятаєте, була історія, коли в Одесі була вбита дружина одного з якраз парафіян протестантської церкви, і дочка, ну і донька там позагинула її, так організували зустріч з чоловіком цієї дружини. І Джонсон, звичайно, що вже обрав ту лінію, яка відповідає його внутрішнім переконанням. Це раз. Друге, там на цих слуханнях досить цікаво задавалося питання Блінкену, на якій підставі заборонені удари по території Росії. І там цікаво пролунало, а Конгрес же не забороняв, а на якій підставі виконавча влада забороняє Україні використовувати американську зброю.
Угу.
І,
Слухайте, так чекайте, так Блінкен в Україну приїжджав, він теж на щось натякав.
ну, він не натякав, ну, це таке, знаєте, сказав, ми повинні вірити діям і конкретним речам, тому що, знаєте, цей пафосної балаканини ми вже наслухались.
Угу. А дія, чекайте, а дія і конкретні речі, це Джо Байден має сказати. Сполучені Штати дозволяють бити американською зброєю.
Або Пентагон, або принаймні по обмежених цілях і так далі.
Угу.
Але те, що воно вже переходить в ранг дискусії, це дуже добра в дійсності ознака. Але ми все рівно повинні розуміти, що ми повинні менше залежати від, знаєте, таких от дискусій. Ми повинні виробляти самі зброю для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації, вимагати від нашого уряду кредитування ВПК. Якщо немає кредитування ВПК, то дайте хоча б можливість експортувати зброю нашим зброярам, для того, щоб вони постійно підтримували виробничі цикли і завозили валюту в нашу країну, щоб у них були завжди під рукою зброї, яку можна використовувати, в тому числі на полі бою. І багато чого іншого потрібно робити, тому що, знаєте, можуть бути так, можуть дозволити, але зброю не надати з різних причин.
Угу.
Тому ми, я думаю, що всі українці розуміють, наскільки складне питання зброї, особливо далекобійної.
Угу.
І далі ми повинні розуміти, якщо навіть теоретично дадуть використовувати можливість атакамсі, але це 300 кілометрів. Нам вже потрібна зброя вже на 1000, на 2000 кілометрів. Як вже знаєте, оці СБУшні дрони вже долітають і до Башкірії, там і до Татарстану вже долітають, до Краснодарського краю, от по Новоросійську.
Ну так, до речі, про українські дрони і їхні можливості також не будемо забувати і не будемо втрачати цього хоч невеличкого оптимізму.
Так, а це
Пане Тарасе, дуже вам дякую за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.